Всім привіт із сонячної Італії. Роздуми по дорозі, тому що саме коли ти йдеш чи їдеш на велосипеді, тебе накривають роздуми. Відразу скажу, хочу поговорити просто про ці заробітки, роботи баданти, про мої відчуття і мої висновки за 9 років, що я проживаю в Італії. Не переключайтеся, я думаю, буде дуже цікаво. Що, рада вас вітати на моєму каналі, в моєму новому відео. Мене звати Оксана, я емігрант. Я емігрант, яка емігрувала 9 років тому з України в Італію. Ненавмисно. Ненавмисно, тому що, напевно, коли людина навмисно переїжджає, вона, по-перше, вибирає, куди вона може поїхати. Якщо ви з міста, то треба їхати в місто. Якщо, звичайно, ви не втомились від того міста, от як я з села, я попала в село в Італію, і це великий жирний плюс для мене. Взагалі в Італії для мене всі жирні плюси, лише є один жирний мінус, один єдиний, що коли в мене є час попити каву, то мені хочеться її попити з моєю сестрою. Сестра в Україні. Але в нас є хоч телефон, і ми можемо через телефон поспілкуватися. Трішки про мій досвід і трішки мої висновки. Да, робота баданте. Їхала я в Італію на 4 місяці 9 років тому попрацювати, заробити щось на машину, повернутися додому і більше ніколи не їздити по заробітках. Але так сталося, <laughs> не так сталося, як гадалося. Я додому повернулася через 5 років, вже з обручкою на руці і з трьохрічною донькою. Просто поїхала в гості до сестри провідати хату. Хату ми поділили на двох, тому що в хаті є все, там можна жити, і там поселилася моя сестра вже остаточно. І я вам хочу сказати, це я не жалію про це, це дуже добре, тому що я приїжджаю в Україну і там все в будинку до ладу. Мені виділяють новий диван, кімнату і прекрасно. Ніхто ні до кого не має ніяких претензій, тому що ми знаємо, це теж може бути великою проблемою. Я попрацювала, у нас тут змії просто можуть бути, я попрацювала лише 1,5 року і може як скластися така думка, і вже склалася моїх глядачів, що мені просто трішки підфортонуло. Це не мені трішки підфортонуло, це просто те, що я залишилась, вийшла заміж, це просто моє терпіння.
І просто всесвіт побачив, що в мене руці з жопи ростуть, що я занадто вільна. А видно, написано було не бути самотньою, а бути з чоловіком. І Бозя мене засунув в такі рамки, де просто вже не було куди тікати. Попрацювавши 1,5 роки, я вийшла заміж, і я вже 8 років як не працюю. Я не працювала 8 років. Я повністю себе віддала дитині, тому що коли ти сам, ти сам, куди ти ту дитину дінеш? Ти маєш її все одно бути поруч. Навіть коли вона пішла в садочок, коли вона хворіє, нема з ким залишити, ти будеш сам. Чоловік забезпечав. От чоловік забезпечав. Я не думала ні про памперси, ні за що хліба купити, ні за що там продуктів купити. Чоловік на рахунок цього забезпечав. Хто зі мною вже давно, з будинком, то окрема тема. І мені здається, що житло – це взагалі окрема така аура. І в кожного з нас не тільки як ти проживеш це життя, а й будинок – це теж, мені здається, вже як карма. Я чому завела цю тему? Тому що зараз мене попросила одна сім'я, поки вона шукає баданте день-ніч, вони вдень, вночі самі дивляться за сеньорою, за мамою своєю. А їм просто треба поміч, щоб вранці хтось прийшов, її підняв, помив, передів, будемо відвертими, і ввечері. Мені на це, можливо, тут буде вітер, мені на це потрібно півгодини. Просто я ще якби півгодини сижу, щоб годину досидіти, але мені просто приємно з цією сеньорою спілкуватися. І просто я згадала, я весь час думала, але я розуміла, що сім'я – це краще, ніж бадантою працювати, це дійсно важко, це заробіток, ти можеш відложити гроші, але це дійсно важко. Тому, по-перше, я закликаю поїхати попрацювати, заробити, але не кидати своє життя на ці заробітки. Тому що є жінки, які положили своє життя, гроші вміють накопичувати, тратити не вміють. Замість них їх тратить або чоловік, який там вдома залишився, або діти. Ми хочемо, коли ми пропрацювали все життя і дітям купили квартиру, якусь машину, були раніше такі можливості більші, зараз теж можна.
Але ми чекаємо, що нам будуть вдячні по гроб життя, вибачте за такий висказ. Не буде ніхто вдячний. Ще й скажуть, тебе туди ніхто не посилав. Це природа людини така. І я просто цих 8 років сиділа і рахувала, скільки ж я грошей втратила, скільки я могла заробити, а я вийшла заміж, сижу біля цього італійця. Ну, якби був українець, то, напевно, <laughs> інші б розмови були. Чому ми так концентруємо на цьому увагу, не знаю. І якби можна сказати, що я втратила можливість заробити тисячі євро. Але я така, що я їх складати вмію, а тратити я їх не вмію. Я б заробила на машину, я б поїхала в Україну, я б купила машину, але я б поїхала б далі заробляти, тому що це отакий спосіб заробити кошти, тому що ти по-іншому не приспособився. І коли ти зумів відложити, да, там прям відложити ту 1000 євро в місяць, тому що ти проживаєш, тебе кормлять, ти вийшов, походив у свій вихідний, ти не потратив багато коштів, тебе є можливість відкласти, але ти потім приїжджаєш і тратиш на те, що треба. От я зараз по сестрі дивлюсь, вона працює, вона витрачає ту зарплату на потреби там, прям зараз і сьогодні, вона живе зараз і сьогодні. А робота баданте – це відкладене життя. І я от собі думаю, я б могла прожити 8 років з одної сім'ї, пригати в іншу сім'ю, накопичити ті євро, бути обіженою по гроб життя, що я їх не трачу, а сестра в мене знає, як витрачать, вміє, як витрачать, а я не вмію. А ми з нею от якби не розділилися, ми залишились все одно сім'єю. Тому я прекрасно розумію і розуміла я раніше, що мій вибір одружитися, сім'я, ну просто я рахую, що це не був мій вибір, що це був вибір мого італійця. Тому це страшно, я вам скажу, усвідомлювати. Тому що жінки, які пропрацювали по 20 років в Італії, щось заробили, можливо, якийсь будинок купили. Чи живуть вони в тому будинку зараз? Дуже багато сімей розділилися, мами з дітьми навіть посварилися через ці всі гроші. Тому що спочатку мама привчила давати гроші, а потім сказала, хватить, лавочка закрилася.
А діти звикли, і багато хто розсварився. Нічого не воз'єднали сім'ю ці всі заробітки. А воно життя проходить, а отут потім пече. Але що я хочу сказати? Да, хто втратив будинок на сьогоднішній день? Це дуже хороша перспектива поїхати, ти живеш в сім'ї, ти відкладаєш ті гроші, ти працюєш, ти комусь потрібен, і в тебе є криша над головою. А не ти скитаєшся Німеччина виплати, ще десь якісь виплати. Це я говорю іменно про там жінок, які втратили все. Що такий варіант, як на мене, це був би супер. Я б обрала собі б такий варіант. Але я ж кажу, ложити життя, ти поїдь, ти зароби, ти собі відклади, ти собі відклади. Не треба бігом бігти, купляти посилки, внукам одежку, ще щось. Відклади ті кошти. Повірте, вони не голі, не босі і не голодні. Це не то, що я закликаю нікому нічого не давати. В першу чергу ти думаєш про себе. Тобі добре, і ті, хто поруч, їм теж буде добре. А якщо ти в першу чергу будеш робити в першу чергу комусь, а про себе потім, то тобі буде важко, ти озлобишся і буде неприємно. Я ж кажу, я ось походила, я собі думаю, жити в чужих людей, ну от єдине, от є одна мантра. Коли ти приїжджаєш працювати бадантою, уяви, що це на сьогодні твій будинок, це твої бабушки, дідушки, дяді, тьоті, і що ти мусиш за ними доглянути. От така мантра українця може бути. Ти мусиш за ними доглянути, тобі ще й заплатять кошти. Але дуже потрібно бути обережними і розсудливими з цими коштами. Тому я і раніше не сумнівалася, що я правильний вибір зробила, що я живу повноцінним життям, що в мене є сім'я, тому що це тебе заповнює зсередини. А отак цілими днями, цілими роками тратити свій час на інші сім'ї, тим паче, що іноді ці заробітки навпаки зло. І такий момент, коли я вперше приїхала в Італію, я подумала, що моя подруга скаже, що це нормально, коли жінка приїжджає на заробітки, а чоловік з родиною залишається вдома. Я думала, що вона скаже, що це нормально. Ні, вона відразу сказала, той чоловік, який відправив дружину за кордон на заробітки, це вже зруйнована сім'я і це вже не чоловік. Це вже не чоловік. Хоча, коли я їхала вперше в Італію, в автобусі поруч зі мною була жінка, яка все життя їздить в Італію на заробітки, їздила, може ще їздить, їй там під 60 було.
Чоловік, діти в неї вдома, така вона незалежна, самодостатня, як в нас зараз дуже це все пропагандується. Гроші в неї, вона приїжджає додому багата, їй всі ручки цілують, бо вона приїхала з грошима. Ждуть, коли вона ці гроші вивалить і назад поїде. Оце таке життя. То хіба це нормально? От як ви думаєте, це нормально, коли чоловік відправив жінку за кордон? Ваша думка. Так що я тепер розумію тих жінок, які пропрацювали все життя бадантою, прожили на чужих квартирах, на чужині. Це одно таке. Гроші відправляли рідним, кудись вкладали, бо ми звикли жити від зарплати до зарплати. І коли ти в Італії починаєш отримувати ту зарплатню, ти починаєш бути впевненим в завтрашньому дні, тому що ти живеш в чужій сім'ї, тобі заплатять, тобі комунальні не треба платити. І я уявляю, якби за 8 років, якою би я була злою. Зараз я не дуже добра, я уявляю, якою би була злою. Тому <laughs> ящерки бігають, а може і змії. Тому я тепер розумію тих жінок, да, коли от зараз приїжджають в Італію, можна отримати пермесу, документи, але так само працювати. То ті жінки, які все життя тут працюють, не на контракті не були, потім нелегально тут були. То я розумію, чому вони говорять, нам такого добра не давали, нам не давали ні пермесу, нічого, нема пермесу, нема контракту. Отак от. А зараз і пермесо, і контракт можна, а бажаючих працювати нема. Якщо хтось і працює, цінять себе, хочуть бути в місті, я прекрасно розумію, це я приїхала, мені відразу Франческо підвернувся, то можна було так працювати, тому що в вихідний, мені вихідний було з ким провести. І можна жінок зрозуміти, що вони компанію шукають, тому що жіноча компанія – це таке, а чоловіча компанія раз в тиждень десь виїхати. Це навіть дуже непогано допомагає тут в еміграції бадантам. Тому таке. І в такі посілки ніхто не хоче їхати, тому що розуміє, що тут повна ізоляція, і навіть якщо в тебе є після обіду година погулять, то ти підеш просто по дорозі погуляєш. А таких одиноких вовчиць, як я, <laughs> нема. Нема, тому що, будучи навіть заміжньою, Я скажу так, про замужество, про бути заміжньою. В якій я ситуації, да? Коли мені недобре, коли планети не так, як треба, сходяться, якийсь цикл жіночий появляється, коли мені хочеться плакати, я просто буду мовчки плакати, ну, щоб діти не бачили, не шоковані були. А чоловік не підійде, не спитає, що ти, як ти, мила, чим тобі допомогти. Ну, тому що він знає, що треба будинок. <laughs> Будинком мені допоможи. А чи той будинок мені допоможе? Так що бережіть себе, всіх обняла, дівчата. На заробітки можна з'їздити, але не лягати там кістками. Отак от. А хто хоче спокою, хто... Ви знаєте, можна і тут кавалера знайти. Тому що хочуть в місто, є люди, можна знайти кавалера. Типа в Мілані думають, що міланезі якогось класного можна знайти. В міланезі там калабрезі, сициліані і все інше. Так що читайте про характер мужчин італіянських і їдьте туди його шукати, звідки він родом. От приїжджайте на Базилікату. До речі, тут, де я працюю, є іще й кавалер. Є й кавалер. Так що скучно не буде. Просто єдине, що треба, щоб ви була така більш-менш сильна і розуміла, що бабку треба підсобити, їй підняти, підсобити. Так що запрошую на роботу. Хтось мені був писав, срочно напиши номер телефона, не напишу. Шукайте мене в Інстаграм, Завадська Оксана. Хто хотів, той знайшов. Так що всім добра, всім щастя, всім здоров'я, дівчатки, обнімаю. І хай все буде добре. Хай все буде добре. Цінуємо, що маємо. До Марії я ще встигаю, бігти не буду. Ожина. І пару яблучок. Побачимося в наступному відео.